Осінь у Павлограді – це не тиша перед зимою, а щоденна генеральна репетиція холодів. Поки містяни квапляться у справах, працівники комунального підприємства «Затишне місто» зранку до вечора приводять парки і сквери до порядку. Завдання просте і водночас масштабне – зустріти перші морози без зайвого бруду, ковзких доріжок і засмічених зливоприймачів.
Затишне місто зараз проводить роботи по підготовці до зими. Ми скашуємо траву, також збираємо осінні листя і готуємося насаджувати нові дерева.
На підприємстві кажуть, осінній цикл ключовий для безпеки взимку. Своєчасно прибране листя, менше слизьких ділянок на доріжках, чисті лотки, менше калюж під час відлиг, підготовлений ґрунт, краща проживлюваність молодих дерев.
Роботи ці проводяться практично по всьому городу, по графіку. На даний момент у нас дитячий парк і парк Шевченка.
Щорічно таке?
Так, це все проводиться щорічно, підготовка до зими проводиться щорічно.
Без техніки тут не обійтись. Для вивезення зібраного листя та сміття залучають трактори, самоскиди, навантажувачі. Усе сміття централізовано вивозять на полігон твердих побутових відходів. Після осіннього прибирання працівники підприємства працюватимуть в зимовому режимі, підготують піщано-сольову суміш для посипання пішохідних зон, перевірятимуть техніку і готуватимуться до розчищення тротуарів та доріг від снігу. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.